Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі Щаслива Садиба. Зараз у мене кінець серпня. Я вам хочу розповісти про свій експеримент. Це картопля під сіном. Скажу вам зразу, це був в мене такий шматок. Він був закладений плівкою від пирію, але ця плівка пролежала тут досить мало. Тому я хотіла цей шматок просто замульчувати, але потім вирішила, чого б не поекспериментувати і не розкласти тут картоплю. Ця ділянка була не перекопана, тобто тут десь ось 30 картоплин було накидано пророщених. Просто на втрамбовану, не перекопану землю була покладена картопля, і я розстілила, такий в мене був круглий тюк сіна, і застілила це все сіном. І зараз ми подивимося, чи щось із цього вийшло. Одразу скажу про першу свою помилку, що сіна на початку було забагато, і ростки картоплі не могли крізь нього пролізти. Але мені у цьому допоміг один такий буревій дуже сильний, ця солома порозкидалась по всьому городу. Потім я вже накрила її такими дощечками. Декілька разів я її поливала водою, щоб там було трошечки так мокрувато під нею. І коли пройшов цей буревій, солому поздувала, і я побачила, що картопля давала паростки, і я зменшила цей шар мульчі, наприклад, десь 10 см до 5. Коли кущі вже були такі трошки великі, ви бачите, воно так от хаотично, я накладала вже сіно під ці кущики, бо ця картопля почала вилазити, щоб вона не зеленіла. Я не буду її зараз при вас викапувати, але я покажу, що цей метод робочий. Тут десь ось 7, 8 навіть. Бачите, досить багато картоплин. Ось ця, що зверху була погано накрита, трошки зелена. Давайте подивимося далі. Ще якийсь кустик візьмемо. Ось. Одна, друга, четверта, шоста. Також є картопля. Ось, бачите. Трошки її треба поступово накривати ось так ось сіном по мірі її зростання. І що я вам можу сказати? Звісно б краще, якщо б земля була трохи-трохи пухкіша. Ну, може, там хоч якось чи граблями, чи лопаткою перекопана. Ось так її покласти, вона б тоді ці коріння свої вже в неї пустила. Бо тут було більше розкидано картоплі, і деяка зовсім не змогла прорости. Та, що була мільча, та, що була без паростків, я її просто звідси в якийсь момент позбирала та повикидала. Але я, в принципі, і здивована, і задоволена. Бачите, ось такі клубні, ось вже відпадає, хоче до мене до столу. Тож, користуйтесь, я, <laughs> мабуть, буду так робити і на наступний рік. До речі, до жуків, ось жуки з'явились ось тут десь один, два, навіть не було їх, бо дуже великий шар соломи, вони не можуть звідти пролізти. Ну і зараз ці жуки мені не заважають, цю картоплю я не оприскувала. Дякую, що подивилися це відео. Користуйтесь, буду вдячна вам за коментарі, лайки, підписки. Все буде Україна!